Всім привіт! Сьогодні ми ховаємося від отого Матвія 24 години. Все, погнали! Ні, я знаю, ідеальне місце! Та ідеальне, реально, йди сюди. Давай ховайся під то.
Я зараз тут сховалась.
Ні, це небезпечно, йдемо на кубики. Уже він тут був. Все, йдемо. Йдемо в інше місце. Тим більше слідкувати на варіант. Але так, щоб він нас не замітив.
Давай мені камеру.
Він не бачить. Артем!
Давай, ніби я буду. Я ніби ваша.
Артем, ми слідкуємо до 4 години за твоїм братом йдемо туди. Або сюди. Я знаю. Сюди. Настя! Я не...
Давайте я вас зніму.
Все, нічого не рухай, окей? Все, коротше, ми зараз... Відпусти, це не чесно. Знімай, знімай.
Кого сумка?
Ти знімаєш? Все, отак знімай. Так? Дивіться. Анна, давай.
I believe I can fly. Тепер я.
Давай. Друзі, напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, хто краще
За Треба знайти бежеву кульку, дивись.
Напишіть.
Знайти бежевий куб.
Ага. Напишіть в коментарях, хто файніше стрибнув. Настя, давай. Настя, просто знімай вниз.
Матвій, йде! Ой. Ой!
Будь ласка, ні. Ні, ні, ні.
Я знаю, де саме найнебезпечніше.
Давай подивимося, як Матвій мочить по.
Іди сюди, йдем.
Ідемо слідкувати до 4 години. Він пішов! Він йде!
Іди за мною!
Та все, давай, ховай! Все.
Дай мені камеру.
Ти ні, все, ховайся. Іншу, в іншу. Все, вилазимо. Вилазимо. Я виліз.
Чуєш, я знаю, як це класно сховано.
Давай, ідемо.
Де він? О, я його бачу, він нічого не буде. Він іде! Блядь! Блядь, я не можу. Де Настя? Настя! Все, йдемо. Та сюди! Нікуди не йде.
Сюди.
А де він? Вообще? А де той мат твій? Він коли я чую слово Святослав, то мені здається, може нас підставляє. Не знаю. Нам треба десь заховатися. Ну, я знаю де. Ідем за мною.
Я тут вже ходила.
Та я знаю.
Чекай, я зараз вийду і хочу в туалет.
Блін, та Настя, тебе ідеальне місце слідкування. Давай отут встав? Або ось там, якщо він йде.
То окей, я зараз прийду. Візьми пестик.
Давай.
А ні, я його візьму.
Ні, ну будь ласка, дай імениннику.
Ні. Окей, все-таки я прийду, я тут заховаюся.
Все, давай, а я слідкую, але дивися, не попаде. Я бачу його. Як я тут вижу. Друзі, давайте тепер за Настю 24 години слідкувати. Це ж взагалі буде просто імбова, імба. Все, погнали. Сатана! Ти йди сюди! Ти пішов сюди зі мною! Де він? Де Матвій?
Та він тут сидить, давай.
Де?
Та він там сидить, грає по Playtime. Бачиш, що той білий. Бачиш, де він вибирає ігри, то Матвій. Пішли, йо-моє!
Йо-моє, а як ми не спалились?
Сам не знаю.
Напевно, занадто заігрався у Попі Плейтайм.
Куда йдемо? Сюди! Сюди! Сюди до мене.
Я вже йду.
Добре, я йду на провірку, я скоро. Але ти будь тут, будь ласка, не пались. Не йди нікуди, будь тут. Добре? Добре, будь тут. І нікуди не йди. Панкану. Я буду чисто дивитися, що він там грає. Во. Матвій! То сказав. Боже мій буб. А там!
А він
Де він? Він досі вибирає. Де він сюди? Сюди!
Матвій!
Ну ти дебіл!
Де він там?
Ну що ти робиш? Хей-яу! Так давай! Ой, я.
Що ти його що знімаєш?
Блін, та-та.
Ти хотів.
Друзі, я застряг.
Що?
Я застряг.
Ну диви.
А що ви?
А я
Так це відео треба передивитися, то там може бути не то, я монтажу.
круті трюки.
Нафіга ти сказав? Він іде.
Знімаю його.
Він іде.
Типа, він не бачить, знімати його.
Матвій, на батуті юбілей! Можна скидувати і можна піджигати. А, я поняв, він нас ігнорує. Так робить, і люди зляться. Ідемо, пробіжимо між нами до Насті. Ай, блін. Ау, через ногу, чорт. Артем, ідем. Тихо, я перший, то це твій брат.
Вона на батуті. На батуті.
А, да. Да.
Я пожарю.
А де Настя? Де Настя? Де Настя?
Не знаю. Сюди йде!
Та тихо ти! Я понял.
Матвій! Він ігнорує, я знаю.
Пішли, погнали, погнали, погнали.
Погнали, пройдемо квест з Роблоксу без нього.
Погнали, погнали, погнали.
Ото там ми йдемо будемо.
Пішли туди, туди йдемо туди.
Пройдемо!